2 кілометри труб, водонапірна башта, генератори та обладнання для ремонту мереж. Все це отримало комунальне підприємство «Тепловодосервіс» від благодійної організації «Центр підтримки та розвитку», розповідає керівник КП Сергій Войцехович.
Дуже партнери надійні і стабільні, і я вважаю, що ми і надалі будемо працювати з цією організацією. Вже є на наступний рік у нас і побажання.
Благодійна організація у партнерстві з ЮНІСЕФ працювала у Лозівській громаді протягом року, говорить представник Центру підтримки та розвитку Володимир Кожухов.
Ми виконували різні види роботи, такі як ремонти санвузлів в закладах освіти, також встановлення систем водоочистки, також ремонти санвузла в Панютинській амбулаторії.
На Харківщині набереться з десяток громад, з якими співпрацює благодійна організація, говорить її представник і пояснює, чому у цьому переліку є Лозівська.
Стало дуже зручно ну, співпрацювати з Лозівською громадою. Міська рада дуже швидко завжди реагувала на все.
Загалом партнери допомогли Лозівській громаді на суму майже 4,5 мільйони гривень та налаштовані співпрацювати надалі, говорить Володимир Кожухов. Вікторія Кожедуб, Ярослава Дубіна, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.